Святий вечір. Ось і настав святий вечір. У кожному домі світилося світло, і за кожним столом сиділа родина. Всі раділи, вітали одне одного з Різдвом Христовим, їли кутю та інші страви, які готували до святої вечері, та молились до Господа, дякуючи йому за все, що він зробив для них протягом року. Всюди панувала святкова атмосфера та лунав веселий гомін. Тільки в одному домі в цей час було сумно, сумно й порожньо. За столом сиділа одинока жінка. На столі в неї була кутя, хліб, пампухи, вино та все інше, що вона приготувала. Але чомусь вона сиділа, нічого не ївши. Сиділа, і з очей її текли сльози. В цей вечір з нею не було кому розділити радості. Чоловік давно помер, а четверо дітей, яких вони виховали, забули про неї. Всі вони чомусь в цей вечір не згадали про свою стареньку матір. Жили вони окремо, мали свої сім'ї, дітей. І, мабуть, зараз також в сімейному колі сиділи й святкували святкову вечерю. Ніхто з них, на жаль, не здогадався забрати свою старуненьку до себе. Ніхто, мабуть, і не думав в цей час про неї. У всіх були свої клопоти. Але в цей вечір їхня мати думала про них, думала та сумувала. Чому в цей день вона залишилась сама? Що неправильно вона зробила в своєму житті? Як виховала дітей? Думала, і її серце розривалося від болю. Смуток огортав її серце. Очі наповнювалися слізьми. Їжа їй не смакувала. На серці було дуже важко і боляче, і жінка, склавши руки, почала молитись до Бога. Вона знала, що завжди тільки щира молитва лікувала її серце від болю. Тому після довгої розмови з Богом в неї на серці стало так тепло. Вона відчула, що Господь любить її. І весь цей гіркий біль та сум вмить кудись зникли. Серце наповнилось любов'ю, вірою та надією.
Під вікном почулись голоси. Це діти прийшли колядувати. Жінка зраділа. Вона знала, що це Господь вислухав її молитви, пославши їй колядників, що не обминули її хати, бо жила вона з самого краю села, куди важко було дійти. Діти колядували. Стара жінка допомагала їм. Вони разом прославляли Бога. Христос ся рождає, славімо Його, лунало в будинку у бабусі. Після цього всього вони дружно сіли до столу. Бабуся пригощала дітей смаколиками. В хаті панувала радість та спокій, а також спільна щира молитва. Вона дякувала Богу, і з очей її текли гарячі сльози. Але це були щирі сльози радості і подяки. Христос рождається, славімо Його!